Якщо зайти в Google, вбити там Вікіпедія, в Вікіпедії зайти на сторінку та вбити Донецьк і прогорнути декілька нижче, то можна побачити, що за дату заснування Донецька вважається 1869 рік. І здавалося б, тут нема ніяких запитань. Але доволі часто я зустрічав доволі цікаву дискусію щодо дати заснування Донецька, наприклад, коли мова йшла про те, що насправді міста України набагато давніші, ніж нам кажуть. Але згодом я знайшов новини на місцевих донецьких сайтах, які я не знаю, вони досі діють чи ні, але вони писали про те, що місцева адміністрація ще за часів Лук'янченка розглядала можливість перенесення дати заснування Донецька. І тепер у нас на розгляді є три дати заснування Донецька. Це звично нам 1869 рік, заснування ДМЗ, 1779 рік та 1690. І зараз я спробую пояснити за кожну з цих дат. 1690 – це вважається за рік заснування міста Макіївка, що біля Донецька, є так званою Донецькою агломерацією, яка дуже велика. І напевно, що якісь поселення в цей час були зроблені і в Донецьку. Але ніяких підтверджень цьому нема. Що по 1779 року? Що це взагалі за дата? Він з'являється тоді, коли ця земля, тобто сучасний Донецьк, ну майже Київський район та декілька ще, віддається полковнику Євдокиму Шидловському, який засновує селище Олександрівка та хутор Крутоярівка. Згодом тут з'являється ще багато селищ, які як заснованих біля шахт, так і заснованих на маєтках поміщиків. Але в більшості все ж таки це були шахтарські поселення. В 1869 році починається будівництво Донецького металургійного заводу, який стає центром та основою для майбутньої Юзівки. Саме тут треба зауважити, що Юзівка стала окремим населеним пунктом від Семенівки, від Трудовських і таких інших поселень. І ще довгий час, навіть за часів Радянського Союзу та німецької окупації в 1940-х роках, були з центру, тобто з Юзівки, вже Сталіно, були трамваї, були вказники на Семенівку, на Трудовські і на такі інші райони. Вони ще вважалися окремими. І, на мій погляд, головний факт, саме юридичний, це те, що територія Олександрівки, Щедловки, та сама, яка ще можна зустріти Олександрівка 1, тобто є ще Олександрівка 2, теж поблизу ДМЗ, але це вже деталі, неважливі для немісцевих. Власне кажучи, до Сталінської ради була включена Олександрівка 1 їй в підпорядкування. Тобто саме юридично, з точки зору послідовності, була Юзівка, вона стала містом в 1917 році. Це місто перейменували на Сталіно, до Сталіного приєднали Олександрівку, а потім вже все Сталіно перейменували на Донецьк. Тобто Донецьк ніяк не відноситься до цієї Олександрівки. Єдине, що вона знаходиться на його території, і це важливо, це реально важливо, що тут були раніше поселення, але як місто, як юридичний факт його заснування, це саме 1869 рік, і це, мені здається, ну, такий факт. Тим не менше, свою історію треба знати і треба її пам'ятати. І про поселення козаків запорізьких на території Донецька, Макіївки і взагалі України, степової частини чи приморської, це все, все важливо знати. Але я ось розповів вам про те, чому я все ж таки вважаю за дату заснування ДМЗ дату заснування сучасного Донецьку. Дякую, що подивились це відео. Поставте вподобайку, напишіть, можливо, коментар, підпишіться, якщо захочете. Всім до побачення!